Всім доброго дня! Сьогодні ми подивимось прикраси від Хартова, сережки. І до них буде каблучка. Підвісна модель, можуть бути такі самі при вушку. Якщо при вушку модель, то при вушку модель 1450 гривень, 29,97 артикул. Їх це я поки є змога вам сказати, то я кажу. І підвіска 800 гривень, 35-32 артикул. Раптом захочете. От така сама, тільки така підвісочка. Стосовно цих сережок, вони трохи дорожчі. От, але на них буде знижка, тому що вони в залишку. 9, скільки в нас тут? 9,75 вага цих сережок. Каблучка у мене у 18 розмірі. Зараз хочу поміряти, просто переглянути. 18 рівно. Ось так виглядає каблучка. Блакитний красивий топаз. 1150 гривень, 32 долари вартість каблучки, 6,9 вага. Можна замовити у своєму розмірі. Ось так буде комплектом. Нагадаю, що буває ще підвісочка, про яку я вже сказала. Сказала артикул, якщо треба буде замовити, то щоб у нас це було прописано. Тут красивий блакитний колір топазу. Бачите, саме такий насичений, близько до швейцарського. Тут не уточнюється, який саме топаз, але каратність 3,2 карати. Далі є отака трохи екстремальна каблучка, 20,5 розмір, це фіаніт, тобто кубічний цирконій. До нього такі самі сережки зараз є в наявності. 1600 гривень, 44 долари, 12 грамів вага. Можна замовити в будь-якому розмірі з другим якимось кольором камінця, але, на мій погляд, блакитний. Хоча <laughs> це така суб'єктивна думка, ну просто от чогось мене тягне саме на блакитний колір в каменях. Дуже він мені подобається. Ну і розмір величенький, сережки такі самі. Да, важкі, важкі, але це ж така річ досить святкова. На кожен день каблучку можна вдягти, в сережках ви дуже не погуляєте кожного дня. Така цікава іграшка. Що, це ж дійсно наші іграшки, наша розвага. Так, наступні сережки, зараз трохи заплутались. Так, представили мене сережки.
Хвилину. Так, добряче пломба заплуталась, що дуже хотілося її зняти. Але знаєте, коли знімаєш пломбу, то <laughs> загадуєш бажання. 1700 гривень, 46 доларів, 14,43 у них вага, тут 8 сантиметрів довжина. Вони цікаві, нарядні, от, залежно від вашого одягу, можна, в принципі, і частенько їх носити. Ну, я б особисто носила. Бо я, от коли достаю якісь сережки, то я їх довгий час ношу. Ну, я не змінюю <laughs> кожного дня нові, я ношу одне й те саме. Так думаю, що це тому, що я однолюб, тому от мені так хочеться насолодитись прикрасою, що одного дня недостатньо. Так, вони досить такі нарядні, вагу я сказала, буває до них кольє ще більш крупне та нарядне, от, а сережки такий ідеальний варіант. Ось такого плану ще цікаві сережки, вони трохи дрібніші, 11,5 грамів, 1150 гривень вартість, 25-15 артикул. На вушко, якщо треба, я пришлю. Тут, дивіться, тут, на мою думку, трохи товстоватий штифт. Ну, що якщо дуже там маленьке вушко, то вони не підійдуть для маленького, вони для більш такого середнього, крупного, щоб було максимально в них комфортно. До них є, буває така красива, красива підвіска. У мене зараз немає, але може я замовлю, бо вона особисто і мені подобається. Це вже на наступний рік. Я жартую, але частково, бо тому що дійсно буде замовлення аж потім. Ось такого плану сережки красиві. Дівчат, такого плану ще є каблучка з апатитом. Так, вона є, ось вона. Тут у нас розмір 21,5. 21,5, 5,76. Ну, трохи може бути, як це називається, маломірити, тому може це і 25, 21 і буде якраз. 850 гривень каблучка і сережки у нас 1233 долари. Це блакитний такий, тобто не блакитний, а саме синій. Я так лампу поставила, що вона світить мені в очі, а не на стіл. <laughs> А я думаю, чого це я нічого не бачу? Так, це називається запрацювалося. Є по каменю такі дрібненькі щербинки. Ну, ви знаєте, що це такий, не знаю, як українською мовою, поділочний камінь, тому він, ну, не прям такий виглажений, вилизаний, такий може бути трохи зі своїми природними включеннями.
От, сережки цікаві, каблучка в цілому цікава, комплект ось такий. На вушки фото я пришлю. Вважається, що це більш така доросла модель. Ну, це на дівчинку не зовсім, я гадаю, що підійде. Ну, вони, в принципі, ось такі царські, не кожна дівчинка захоче. Ну, я носю, але я дуже відрізняюсь від нормальних людей. Мені здається, що молоді більше носять там щось таке незрозуміле, якісь там якусь геометрію невеличку. Да, ще вони носять частіше за все саме невеличкі прикраси. Є ось така каблучка, це дівчинка замовила і втекла від мене. Ну, що ти будеш робити? 1200 гривень, 33 долари, 18 розмір. Ще є підвісочка, теж дівчинка замовила і втекла. Так, бачите, таке тяжке життя в цьому світі. Але тут фіаніт, бачите, він такий, типу прозорий, він не як звичайний фіаніт. Я не знайшла одну свою коробочку з прикрасом від Хартов, а може вони тут лежать. Просто щоб показати вам, які ще, тобто не ще, а які о, є вони тут. Які зазвичай фіаніти, що це він не просто фіаніт, а такий фіаніт трохи під кришталь. От я не знаю, чому вони так відрізняються. Ну, вони, звісно, бувають різні, просто рідше зустрічаються. От частіше у нас такі фіаніти. От вони в магазинах на кожному кроці, вони скрізь. Я ці сережки обзиваю жуками. От, вони теж такі чудні-чудні. От мені вони дуже подобаються. Якраз на мій смак 1450 гривень. У них вартість, це при тому, що в них вага майже 19 грам. От я не знаю, чому так вийшло. Може, це я щось неправильно порахувала. Та ні, я думаю, все правильно. От, але я вже... Так, ось такі, бачите, що тут більш такий з синюватим відливом, а тут от зазвичай от саме отак виглядає гірський кришталь. Такий у нас фіаніт. Є ще підвісочка. Так, вартість сережок сказала. От дивіться, щоб ще видно було артикул. Коли, ну, якщо вам щось потрібно, то краще, щоб артикул було видно, щоб швидше знайти прикрасу. І актуальну інформацію по ній. Мене, коротше, понесло не в той бік. Я хотіла показати лабрадори. От, оскільки прикрас трохи більше, ніж я пам'ятала, то я показала їх. Давайте подивимось все-таки лабрадори, що 10 хвилин я вже знімаю, а те, що хотіла показати, я так і не показала.
Так, це в нас, так, дівчинка, точно пам'ятаю, одна каблучка під замовлення замовляла дівчинка з Одеси. Якщо вона мене дивиться, нехай напише. По 900 гривень вартість каблучок з лабрадорами. Тут у нас 18 розмір. Я старалась різні взяти. От, ви зробите скріншот і мені пришлете в Viber там, чи WhatsApp, щоб я побачила, який саме камінець, бо вони всі відрізняються. Ось це, наприклад, такий бджолиний, полосатий, усатий. Бачите? Лабрадорчик. Ось такого плану. Тут краще також дивитись приблизно, наскільки розмір співпадає. Ну, тут буде 18 повний. Це 18 повний. Наступна 19,5. От. Тут 19,5 повний і колір наближено схожий. Тоже полосатий. Лабрадор трохи такий, не трохи в огранці, в шахматній огранці. Так, наступне у нас 18,5. Ось такий вже лабрадорчик. Щось ми дивимося, ні одних сережок не подивились. Тут вага 5,57, я не пам'ятаю, як там така сама, чи відрізнялись. Ні, трохи, трохи відрізняється. Давайте хоч одні сережки подивимось, що там у нас за сережки. Сережки якраз полосаті підійдуть ідеально до каблучок. Така сама модель. Оце наш комплект. Вага сережок 11,88. 19 розмір каблучки. Ця прям така крута. Бачите, трохи сильніше світиться. 19, 5,97 вага. 19 повний. І до неї є сережки прям схожі-схожі. Ось такий набор буде. Тут просто однакові лабрадори, тому це набор. Бачите, такі досить яскраві. Дівчат, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобались прикраси, обов'язково пишіть, і буде в мене ще друга частина прикрас, бо ще трохи лишилось. Всім бажаю гарного дня. До побачення.